Отримала я посилочку, яку я виграла у розіграші від Софії. Ось така шкатулка. Дівчата, вона прекрасна, як вживу, так і на екрані. Я не змогла упакувати, як Софія упакувала, вона в мене не закривається. Я ж, звичайно, зразу сама все передивилася. Шкатулка в ідеальному стані. Я вам хочу нагадати, що це вінтажні речі. Ось така листівочка, дивіться, з зайчиком. Декор в мене для зйомок, для фотографій тут буде достатньо, тобто вже є. Це, я так розумію, там написано побажання, і я так розумію, це листівка, там німецькою мовою написано, ну, як адреса, штрасе. Ось така прикольна. Я обожнюю листівки, я їх колекціоную. Потім, дівчата, дві ниточки Анкор в зелених відтінках. Ну, для вишивання це взагалі клас. <laughs> Мені пригодиться, я застосую обов'язково. Ось така пташка. Тут, до речі, написано, що вона зроблена, я так розумію, в Вест-Германії. Тобто у Західній Німеччині. Тобто, щоб ви розуміли, вона така важкенька. Пташок я теж вишиваю. І в мене, до речі, нема декору у вигляді пташок. Ось такий шнур, теж в ідеальному стані. Я теж застосую, ще не придумала, але застосую. Планів в мене багато, і, дівчата, ось заради цієї серветки я дуже хотіла виграти. Дивіться, вона також в ідеальному стані. Це досить тонка робота і важка. Я бачила, як дівчата, жінки роблять. Ну, це ювелірна робота, і вона в ідеальному стані. Я просто мріяла, щоб в мене була серветка для зйомок. Ну, що вона буде така шикарна. Клас. Це я все буду застосовувати, і ви побачите у моїх відео. Так, далі.
Треба вже швидше. Ось таке блюдце і хлібодіг. Я люблю тебе. Теж, я так розумію, Німеччина або Австрія, бо написано німецькою. Ось така серветка, вона не паперова, вона плетена, теж дуже тонка робота, теж в ідеальному стані. А потім отакі штучки, це як м'які, я так зрозуміла, гудзики. Але ви ж знаєте, що я займаюся скрапбукінгом, тому теж їм буде застосування. А потім ось такий керамічний напальник, я так розумію. Там фірма вказана теж німецькою. І забула, як називається. Ну, буде напальник. Ось такий поменше і ось такий побільше. Ну, це, мені здається, більш декоративний, теж будете бачити <laughs> на моїх світлинах. Потім ось такий комірець. Теж дуже вишукана робота. Теж його застосую або, ну, як комірець навряд чи, але десь в своїх роботах дуже тонка тканина. Цікава. Оце також вишито, я так розумію, комірець і на ось такий, це не тканина, це сітка. Теж цікава робота. Потім скляний підсвічник. Теж подивіться, який він гарний. Ну, свічку я знайду, ставлю. Теж прикольний декор. Потім ось така теж дуже тонка серветка, дуже тонка і мереживо тонке. Тут є нюанси, але я щось теж придумаю. Ну, зберегти її в ідеальному стані досить важко, вона як павутинка. Щось в мене зі світлом. І ось таке мереживо. Ого! Ось таке мереживо. Воно з часом потемніло, але я його затоную в чай і буде прекрасне. Теж застосую. Я задоволена. Дякую Софії. <laughs> Від шкатулки я взагалі в захваті.